Творчість подружжя Мазурів закарбувалася у мистецтві на віки. Микола – знатний скульптор з винятковим підходом до створення футуристичних фігур. Людмила – художниця із непересічним талантом. До сьогодні юні митці надихаються неймовірними роботами уже класиків, а донька дбає, аби їхній доробок давав поштовх для розвитку нового покоління.
Моя матір і батько, вони були не лише художниками, а ще й викладачами, вчителями, то вирішили зробити таку премію, яка би допомагала дітям у їхньому розвитку, у їхній творчості.
Починаючи із 2000-х на Хмельниччині щороку проходить обласний мистецький конкурс імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра». Участь у ньому можуть взяти усі небайдужі до зображення дійсності на полотні подоляни віком від 6 до 25 років.
Дуже символічно, що цьогоріч роботи лауреатів обласного мистецького конкурсу імені Людмили і Миколи Мазурів ми можемо споглядати саме у цьому залі, де вчора буквально ми відкрили ювілейну виставку «Окрилені» до 75-річчя Людмили і Миколи Мазурів.
На конкурс надійшло аж 300 робіт від маленьких майстрів, проте лауреатами стали 13 учасників. Нагородять насправді більше. За ініціативи музею та спонсорської підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» створили додаткові відзнаки «Вибір ХОХМ», тому ще семеро дітей отримали подарунки за оригінальність своїх витворів.
Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» завжди підтримує талановитих дітей і робить все можливе для того, аби діти розкривали свої таланти і прославляли нашу державу далеко за її межами.
Я дуже хочу подякувати благодійній організації «Фонд родини Кольгофер» за співпрацю, за розуміння, що сьогодні у наші нелегкі часи діти як ніколи потребують нашої підтримки і уваги. І маю надію, що наступного року кількість буде збільшуватись і наша співпраця продовжуватиметься.
Роботи юних художників дійсно надзвичайні, тонко вловлюють нинішній контекст.
Я малювала на початку війни цю картину, і якось надихнуло те, що от матері наші українські теж сумують за своїми синами, за теж, можна так сказати, козаками, які воюють за нашу країну і відстоюють свою незалежність.
Мистецтво, воно зараз дуже сильно об'єднує людей навколо. І зараз дуже важливо передавати все, що ми відчуваємо через мистецтво.
А щоб молодь розвивала свої здібності та ставала віртуознішою, нагороди підібрали відповідні. Дітям подарували матеріали для творчості – фарби, олівці та папір. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.